Вітаю усіх, хто дивиться нас о цій порі. Кременчуцькі новини із підсумком вівторка, тридцять першого травня. Сьогодні говоримо про рішення сесії міської ради, наші втрати на Донбасі та моніторимо, чи палять кременчужани у Всесвітній день без тютюну. Докладно вже за мить, не перемикайте. Кременчук продовжує втрачати своїх героїв. Сьогодні в останню путь проводжали бійця-кулеметника п'ятдесят восьмої бригади Максима Кочуру. Боєць загинув від ворожої міни у секторі М.
У Кременчуці сьогодні попрощалися із бійцем п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади Максимом Кочурою. Військовий загинув двадцять восьмого травня. Його автомобіль підірвався на ворожій міні під Авдіївкою. Максим Кочура був призваний до лав Збройних сил України торік у травні. Служив кулеметником. Мав демобілізуватися цього літа. Громадянська панахида відбулася у міському палаці культури. Попрощатися із Максимом Кочурою прийшли рідні, військові побратими, керівники міста, громадськість. Навколішках проводжали кременчужани свого земляка. Відспівали військового у Свято-Миколаївському соборі міста. Поховали на Свиштовському цвинтарі у секторі героїв АТО. У військового залишилася малолітня дитина.
двадцять восьмого нуль п'ятого, що о тринадцятій годині під час виконання службового завдання солдат <clears throat> Кочура з двома своїми побратимами попали на службовому автомобілі, підірвалися на міні. Солдат Кочура загинув на місці, двоє побратими були поранені. Гарна людина була.
Колектив Кременчуцьких новин висловлює співчуття родині героя.
Сьогодні розпочала свою роботу чергова сесія міської ради. Першу її частину присвятили нагородженням видатних кременчужан, політичним заявам та депутатським зверненням. І лише о другій годині дня розійшлися на першу у засіданні перерву. Подробиці із сесійної зали далі. Хвилиною мовчання присутні вшанували військового Максима Кочуру, що загинув двадцять восьмого травня на Донбасі.
Прошу вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.
Далі проголосували за відкриття сесії і урочисто розпочали. Грамотою облради нагороджено Анатолія Литвиненка, голову Асоціації роботодавців міста, колишнього керівника Кременчука.
З великою приємністю зараз хочемо нагородити людину, яка назавжди вписала своє ім'я в історію Кременчука своїми справами, своїми вчинками, своєю активною громадською позицією, допомагає і зараз працювати і нам, і підприємствам міста.
Подякою міського голови відзначено і Миколу Козака, бандуриста, викладача першої музичної школи. До привітань приєднався і Микола Кульчицький, депутат облради чотирьох скликань, член товариства «Просвіта». Вручив Миколі Степановичу медаль «Будівничий України». Той, в свою чергу, заграв для присутніх.
Будемо жити, будемо любити землю нашу рідну. Будьмо!
Відзначені й спортсмени Кременчука. Хокейний клуб «Кременчук» за перемоги у чемпіонатах різних рівнів та срібний призер чемпіонату світу кікбоксер Денис Турченко. Є чим пишатися і кременчуцькій освіті. Четвертий ліцей став переможцем проєкту «Мрій, грай, дій» і виграв власну систему велопаркування.
Я дуже вдячна всім за підтримку. І громадські організації організували голосування в інтернеті. Завдяки кожному голосу, завдяки всьому тому, що було зроблено містом, ми виграли велостанцію. Вона дісталася місту безкоштовно. І до кінця цього тижня ми сподіваємось, що вона буде уже в місті.
Далі перейшли до депутатських запитів. Таких було два десятка. Руслан Ульянов запросив звіт прокурора у справі антимайдану.
Як стало відомо з повідомлень ЗМІ, Кременчуцькою місцевою прокуратурою до сьогоднішнього часу не направлено до суду справу щодо організації масових безладів, справа антимайдану, та справу щодо службових осіб Кременчуцької районної державної адміністрації щодо незаконної протидії проведенню мітингів та демонстрацій. Крім того, після двох з половиною років після перемоги Революції Гідності ми не маємо будь-якої інформації щодо відкриття та розслідування кримінальних справ щодо працівників правоохоронних органів, які були задіяні в незаконному переслідуванні активістів Майдану в місті Кременчуці.
Валентина Головко запропонувала звернутися до Верховної Ради та президента з тим, щоб Україні збільшити прожитковий мінімум.
У разі запровадження нової ціни на газ тарифи на гарячу воду та тепло доведеться підвищувати у півтора-два з половиною рази. Внаслідок цього мільйони українських родин потраплять у пастку непомірного збільшення витрат на житлово-комунальні послуги, що призведе до подальшого зубожіння наших співгромадян та посилення соціальної напруги у суспільстві.
Підтримали депутати запит Оксани Піддубної щодо матеріально-технічного забезпечення бібліотек і ремонту в П Т У номер шість.
Звертаємо вашу увагу, що вказана проблема потребує швидкого реагування та вирішення, та вирішення, оскільки аварійний дах становить реальну загрозу життю і здоров'ю учнів, викладачів та персоналу училища.
Депутат Шибашов оголосив запит щодо поступової зміни зеленого фонду міста. Йдеться про старі тополі, які пушаться і погано впливають на алергіків.
Тема пухових тополь не нова, але з кожним роком вона постає все більш гостріше, тому що концентрація цвітіння дерев підвищується щорічно і поступово перетворюється на алерген.
Програма є, знесення аварійних фаутних дерев є.
Ми її, на жаль, не в повній мірі фінансуємо, Ж К Х постійно просить дофінансувати. Я думаю, що треба підтримати, і це стосується не тільки вашого округу, по всім ми максимально намагаємося ці тополі кронувати або зносити, якщо це можливо.
Підтримали і його запит щодо фінансування поїздки кременчуцької спортсменки Аліси Бажукової на чемпіонат зі східних бойових мистецтв. Валентина Гордієва запропонувала упорядкувати зелені насадження на розподільчій смузі по вулиці Великій Набережній. Олександр Кальченко оголосив запит щодо утеплення будинків, а Ганна Павленко – заяву щодо неприпустимості проведення виборів на Донбасі.
За нав'язаним нам Росією планом Україна має провести вибори на Донбасі ще цього року. Що це означає? Це означає вибори під дулами автоматів сепаратистів. Це означає недопущення українських партій, журналістів та вимушених переселенців.
Перейменувати одну з вулиць міста на честь кременчужанина Вадима Пугачова, бійця, що загинув від рук російських ГРУшників Олександрова та Єрофєєва, запропонувала Оксана Піддубна. Підтримано. Після запитів розійшлися на перерву, а по її завершенню о п'ятнадцятій годині нарешті перейшли до порядку денного. Першим розглянули резонансне питання щодо перейменування вулиць. Пропозицій було чимало і від депутатів, і від активістів. Під час формування проєкту рішення враховувалось і онлайн-голосування. Більшість дебатів викликали перейменування Московської та Першотравневої.
Полностью поддерживаю инициативу переименовать улицу Московскую в улицу Пугачева.
Ми сьогодні були свідками похорон ще одного кременчужанина, який загинув в зоні АТО. Я думаю, столиця держави, яка вбиває наших кременчужан, не повинна бути на мапі Кременчука.
Отже, у підсумку проголосували так: Аврори на честь Андрія Ізюмова, колишнього міського голови Кременчука. Героїв Сталінграда змінили на Героїв України, Жукова на Якова Петруся, підполковника армії У Ен Ер. Пролетарська стала Небесної Сотні, а Московська, так як і хотіли більшість депутатів та активістів, названа на честь загиблого в АТО Вадима Пугачова. Далі затвердили виконання міського бюджету та прийняли рішення по кредиту «Нефко», кошти від якого підуть на термомодернізацію дитячого садка та зміну вуличного освітлення. Прийняли на баланс і мережі, якими користувалася Полтаваобленерго. Відтепер ними опікуватиметься комунальне підприємство «Теплоенерго», і у місті буде єдиний тариф на тепло. Питання викликало бурхливе обговорення, адже не до кінця відомо, в якому стані ці мережі і скільки коштів необхідно вкласти, аби взимку в оселях кременчужан було тепло і гаряча вода. Більшістю питання прийнято. Прийняли і програму громадського бюджету. Вона передбачає, що певну суму коштів буде спрямовано на втілення в життя проєктів, запропонованих кременчужанами, яких саме вирішуватимуть також самі мешканці. Депутати внесли зміни і у програму оздоровлення дітей влітку. Передали матеріально-технічні засоби військовим АТО, перейшли до земельних питань. Працювали до темна.
Сесія закінчила свою роботу пізно ввечері. Подробиці продовження дізнаєтесь у наших наступних випусках. У міському палаці культури відбулась урочиста церемонія нагородження переможців щорічного заходу «Гордість коледжу дві тисячі шістнадцять». Кращих із кращих студентів та викладачів Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка нагородили у п'яти номінаціях. Відзначали тих, хто боровся і виборював, змагався і ставав переможцем в інтелектуальних, творчих, спортивних конкурсах та змаганнях.
Урочистості «Гордість коледжу дві тисячі шістнадцять», щорічна церемонія нагородження переможців стали ще одним кроком для відкриття талантів. За останні п'ять років студенти та викладачі навчального закладу здобули п'ять золотих медалей на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». Двічі перемогли у загальноукраїнському конкурсі «Самсунг назустріч знанням». Здобули перемогу у міжнародному молодіжному конкурсі волонтерських проєктів «Служіння заради миру». За версією журналу «Фокус», у рейтингу шкіл України за результатами всеукраїнських олімпіад минулого року ліцей «Політ» увійшов до тринадцяти кращих закладів країни та посів сьоме місце після київських, харківських та львівських шкіл. І це лише невелика частка досягнень та перемог, тож коледжу є чим пишатися і є чим гордитися. Цього року п'ятдесят дев'ять учнів здобули призові місця в обласних олімпіадах, сім призових місць в обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Вісім студентів вибороли перемоги в регіональних олімпіадах та різноманітних конкурсах різного рівня та спрямованості.
Дорогі випускники ліцею, випускники коледжу, майбутні педагоги, вітаю вас з завершенням навчання. Бажаю успішно скласти державні екзамени, підсумкову атестацію та зовнішнє незалежне оцінювання. Бажаю здоров'я і натхнення, радості і успіхів. Нехай у ваших серцях палає вогонь молодості і завзяття. Наснаги вам і плідної праці на благо нашої рідної України.
Студентів та викладачів нагороджували у п'яти номінаціях: «Крок до успіху», «Спортивний Олімп», «Зорецвіт талантів», «Золотий Олімп» та «Флагман освіти». Із значними досягненнями та закінченням навчального року студентів, учнів та педагогічний колектив коледжу привітали ректор Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Микола Степаненко, ректор Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського Віталій Зелюк та інші поважні гості. Чудовий концерт, який підготували самодіяльні творчі колективи педагогічного коледжу, не залишив байдужими ані учасників, ані гостей свята.
Сьогодні у світі відзначається День боротьби з тютюнопалінням. Що ж примушує людей власноруч вбивати своє здоров'я? Та чим кременчужани заміняють цигарки, дізнавались наші журналісти.
Куріння вбиває, про це чув кожен, але прихильників цієї шкідливої звички залишається досить багато. Паління – один з головних факторів порушення роботи центральної нервової та серцево-судинної систем. Через паління постійно зростає кількість людей, які звертаються до лікарів з проблемами легень, бронхів та гортані.
Хочу сказать, что несмотря на наши предостережения, несмотря на наши лекции и, как говорится, воспитание родителей и школы, тем не менее количество курильщиков у нас возрастает. Самое страшное, что это девочки.
И когда человек начинает курить, то его организм уже привыкает к отравляющим веществам, привыкает к канцерогенным веществам, привыкает к никотину. И, естественно, смола заполняет его легкие. Это наркотическое вещество.
У кожного з курців є своя історія, як вони почали палити. Більшість з них розуміє, що палінням вони отруюють організм і скорочують собі віку.
Э, Начал я курить по глупости в одиннадцатом классе, а сейчас, ну, по сути, просто не могу избавиться от вредной привычки. Я осознаю, что это плохо, я чувствую негативное, очень негативное влияние на свой организм. Я пробовал бросить курить, меня, так скажем, хватило буквально на месяц, но через месяц опять все по новой.
А Дмитро вже півроку як кинув палити. Він придбав собі електронну сигарету та певен, що вона не шкодить його здоров'ю.
А плюсов явно больше, чем минусов. А плюсы в том, что, во-первых, я не получаю смол в легкие. Это не дым, это пар, и у него достаточно приятный запах. По самочувствию разница между электронной и обыкновенной сигаретой, естественно, есть. Но лучше всего это вообще не курить и не парить.
Лікарі згодні, що електронна сигарета зменшує негативний вплив на організм людини, але никотин у парі все одно залишається смертельною отрутою. Отже, електронна сигарета не є корисним замінником цигарок. Всі знають, що кинути палити – це досить складно. У якості альтернативи деякі обирають або цукерки, або ось такі електронні сигарети. Але ніщо не допоможе вам кинути палити, якщо у вас нема бажання до цього. І найкраще взагалі не курити.
Сьогоднішній день у календарі позначено ще як Міжнародний день блондинок. Як відомо, представниці світлоголової частини людства – героїні безлічі анекдотів та жартів. Що думають про усі стереотипи самі блондинки? Чи погоджуються з ними брюнетки? Та кому віддають перевагу чоловіки? Про це та інше дізнаєтесь із наступного сюжету.
Джентльмени віддають перевагу блондинкам. Ця крилата фраза з одноіменного комедійного мюзиклу, де одну з головних ролей зіграла легендарна блондинка Мерлін Монро. Відома актриса стала символом жіночої краси на багато поколінь. Також завдяки образу Мерлін Монро вважається, що саме білявки найбільше привертають увагу чоловіків.
Мне больше всего нравятся блондинки.
А почему?
Ну, не знаю, они более сексуальные, более, ну, добрые, насколько я знаю. Блондинки, бл- блондинки не добрее, а брюнетки, с кем я сталкивался, ну, обычно стерва.
Блондинка – це не колір волосся, а стан душі. Анекдоти про відсутність інтелекту – це суцільний міф, вважають білявки.
Да, цвет волос ничего, ну, никакой роли не играет в жизни. У каждого свой склад ума. <laughs> Неважно, блондинка это или брюнетка. К анекдотам про блондинок отношусь спокойно.
В моем окружении есть блондинки, подруги, но они все очень умные женщины.
Я считаю, что не зависит от того, какой цвет волос у человека. Блондинка или брюнетка, лишь бы человек был хороший.
А от брюнетки запевняють, чимала частка правди в стереотипах є. На їх думку, блондинки легковажні та смішні.
Отличаются вот этими юморными такими сейчас, вот говорят, какая-то такая вот, э, не такая, как все. В моем окружении только все брюнетки.
Действительно, блондинки иногда дос- допускают, да, такие досадные оплошности, достаточно веселые. Брюнетки более собранные и спокойные. Когда брюнетка красит волосы в светлый цвет, она приобретает какие-то <laughs> признаки такие, начинает быть слегка придурковатой, такой как блондинки.
Как будто не с нашей планеты, если честно. Бывает такое, что они там чудят и, и очень сильно такие нелогичные.
Усі міфи про білявих красунь розвінчали, як не дивно, більшість опитуваних чоловіків. Наголошують, колір волосся аж ніяк не впливає на привабливість та інтелект.
Я всех люблю женщин, всего. Мне все нравятся. И блондинки, брюнетки, шатенки.
Глупая может быть и брюнетка, так само и блондинка, это цвета волос не имеет значения.
Ну, мне без разницы. То есть цвет не важен.
А що важно?
Глаза.
Самое главное в девушке – это интеллект.
В Міжнародний день блондинок вітаємо усіх білявок. Бажаємо їм такого ж золотого та світлого життя, як і їхнє прекрасне волосся.
У Кременчуцькій спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з боксу відбувся десятий традиційний відкритий турнір з боксу, присвячений пам'яті майстра спорту С Р С Р, чемпіона Чорноморського флоту, тренера Віктора Володимировича Шевченка.
Міський традиційний турнір з боксу пам'яті Віктора Володимировича Шевченка зібрав більше сімдесяти юних спортсменів. У поєдинках брали участь вихованці Кременчуцької СДЮШОР з боксу, філії школи Олімпійського резерву, спортивних клубів «Легіон» та «Старт», а також юні боксери із Олександрії та Світловодська.
Возраст ребят разный. Вот. Они как бы сейчас идет ни к чему, ну как бы определенной подготовки нету, просто дает возможность ребятам проводить э, бои, э, сделать опыт боев ребята приобретают.
На офіційному відкритті турніру друзі та колеги згадували засновника Кременчуцької школи боксу Віктора Шевченка, майстра спорту Радянського Союзу, чемпіона Чорноморського флоту, як видатного спортсмена та досвідченого педагога.
Мне посчастливилось быть не просто знакомым, но и работать вместе с Виктором Владимировичем, деля на две части спортивный зал С П Т У номер двадцать. Виктор Владимирович, конечно же, был прекрасным человеком, хорошим семьянином, хорошим мужем, прекрасным отцом. Он был прекрасным тренером, педагогом и человеком.
І хоча на цьому турнірі олімпійських ліцензій не виборювали і він не був етапом підготовки до якихось відповідальних змагань, справжньої чоловічої боротьби вистачало. Двобої видалися видовищними та яскравими. І це, безумовно, сподобалося уболівальникам.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну та дощову погоду. Температура повітря вночі сімнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять двадцять два градуси. На цьому завершуємо. Наснаги вам і гарного настрою зустріти завтра перший день літа. Побачимось на телеканалі Лтава. Всього вам найкращого!